Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці затримали смотрящого за півднем України Ігоря Науменка, який координував злочинні структури, контролював колонії, суд арештував його без права на заставу. Йому повідомлено про підозру в створенні та поширенні злочинного впливу, а також вимаганні в особливо великому розмірі. Суд задовольнив клопотання про застосування запобіжного заходу, тримання під вартою без права внесення застави. Особа на прізвисько Наум вважається ключовою фігурою побудові злочинної вертикалі на території Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Його вплив поширювався як на кримінальне середовище регіонів, так і на місця позбавлення волі, де через підконтрольних осіб він призначав смотрящих, контролював чорну касу, координував обіг наркотиків і організовував тиск на ув'язнених та їхніх рідних, додають у поліції. За даними слідства, він координував діяльність підконтрольних осіб, збирав кошти на поповнення злочинного общаку, розробляв правила поведінки для засуджених та контролював діяльність кримінальних угрупувань.